Пропоную вам послухати та відгадати загадки про іграшки. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Бум-бум, трам-там, що так грає? Барабан. Молодці. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Дзига. Один з трубою тягне всіх за собою. Паровоз. Молодці. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Лялька. Молодці. До нових зустрічей!